Вітання! Це програма журналістських розслідувань «Схеми», спільний проект «Радіо Свобода» та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Разом із нашими журналістами ми розповідаємо про те, як і на чому збагачуються чиновники та політики, на які афери закривають очі правоохоронці та судді, показуємо справжній стиль життя української політичної еліти та пильно стежимо за тими, хто зриває антикорупційні реформи в Україні. Сьогодні у нас відкриття нового сезону та ювілейний сотий випуск. За спиною у нас десятки гучних корупційних викриттів. Попереду, сподіваємось, іще більше. Ми пильно шукаємо те, що приховане, та ретельно перевіряємо кожен факт, що лунає в ефірі. Дякуємо, що дивитесь та робите висновки. Під час ефірної паузи у серпні та на початку вересня наша знімальна група загалом більше місяця провела біля vip терміналу столичного аеропорту Київ, де зустрічала і проводжала приватні літаки та їхніх пасажирів. Сезон відпусток виявився вдалим часом для того, аби зазирнути туди, де зазвичай не ступає нога простих громадян та журналістів, у світ приватних літаків українських політиків. У кого з народних депутатів є власний літак? Хто з них регулярно орендує чартери? Які депутатські курортні напрямки були найпопулярнішими в сезоні літо дві тисячі шістнадцять? Та як все це може собі дозволити депутат, у якого усіх офіційних доходів ледве вистачить на один єдиний політ на приватному літаку? Авіапарк для депутатів. Розслідування Михайла Ткача.
Столичний аеропорт Київ. Це головна парковка країни для приватних літаків. Саме сюди злітаються з Лондона, Ніцци, Парижа та Москви олігархи та бізнесмени, а також політики. двадцять восьме серпня. Літак із Ніцци заходить на посадку.
Поки літак вирулює по злітно-посадковій смузі, один мікроавтобус з охоронцями проїжджає повз нас, другий мікроавтобус стає біля паркану віп-терміналу. Літак підганяють прямо під вхід у термінал. Але щойно пасажири починають виходити, охорона атакує нашу знімальну групу.
Схема, Радио Свобода, программа «Схема». Вы препятствуете журналистской деятельности.
Согласен.
Вы знаете, что... Не трогайте оператора.
Я не трогаю его руками. Ни в коем случае.
Не трогайте руками оператора.
Я ни в коем случае вас не трогаю.
Снимай, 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 снимай.
Ну так же неправильно. Так же неправильно.
Как неправильно? Ярик, снимай. Вон снимает вторая камера. Снимаю. Радио Свобода, программа «Схема». Мы журналисты. Вы нарушаете закон сейчас.
Попри напад охорони, ми встигаємо побачити, хто прилетів з Лазурового узбережжя на приватному джеті. Це Юлія Льовочкіна та Сергій Льовочкін. Вихід народних депутатів з опозиційного блоку Льовочкіних також намагаються приховати автівкою. Але і тут наші камери встигають зафіксувати колишнього голову адміністрації президента Януковича та його сестру. вісімнадцяте вересня. Три тижні по тому цей же літак іде на посадку, тепер вже з Відня. Але охорона знову перешкоджає зйомці пасажирів з Відня.
Так, що ви робите?
Плюс, плюс, радіо Свобода, плюс.
Так, не лізьте до камери.
Хорошо, можно просить не снимать?
Не можна попросити не знімати. Не лізьте до камери, що ви робите? Я зараз викличу поліцію, сто сімдесят перша стаття.
Перекрываю. Вызывайте. Вызывайте полицию, пожалуйста.
Цього разу літак паркують подалі від терміналу. А ось і депутат Льовочкін з сестрою Юлією. Щойно Льовочкіни мають вийти з терміналу, атакувати починає вже інший охоронець.
Навіщо ви мене толкаєте?
Дайте я подивлюсь, там видно.
Що ви робите?
Ну я дивлюсь, там видно, ви ж, ви ж дивитесь.
Дивитесь, я зараз... Ось цей чоловік за мною біжить.
Врешті-решт Сергій Льовочкін з'являється у дверях віп-терміналу, а охоронець знову застосовує силу.
Я до вас звертаюся як представник ЗМІ у публічному місці, я маю право знімати. Навіщо ви мене штовхаєте?
Та я не штовхаю, просто хочу подивитися, що там.
Бомбард'єр Challenger вісімсот п'ятдесят вартує близько сорока мільйонів доларів. ай сі ді ми знайшли у реєстрі цивільних повітряних суден України. Згідно даних реєстру, цей літак отримав реєстраційне посвідчення п'ять місяців тому, шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Власником вказано офшорну компанію з Британських Віргінських островів Eola Assets Limited. В деклараціях Сергія та Юлії Льовочкіних літака немає. Натомість є дані про сплату торік майже двох мільйонів гривень на фірму а ка Business Jet Travel, яка є українським оператором літака, яким пересуваються Льовочкіни. Відповідаючи нам на запит, Льовочкін пояснив, що цим приватним літаком він користується, але не володіє.
На ваш запит повідомляю, що майном, вказаним у вашому запиті, я не володію. Стосовно послуг авіаперевезення повідомляю, що всі мої перельоти здійснюються на підставі оформлених у відповідності до чинного законодавства угод та оплачуються мною особисто. Відповідні витрати відображаються в моїх деклараціях, які ви можете знайти на офіційному сайті Верховної Ради України. З повагою, Сергій Льовочкін.
двадцять третє серпня. На посадку заходить приватний літак Gulfstream джі двісті вісімдесят із Харкова. Поки судно з бортовим номером ві пі сі ві ейч рухається до місця парковки, у ілюмінаторі помічаємо чоловіка, дуже схожого на народного депутата та лідера депутатської групи «Відродження» Віталія Хомутинніка. Тим часом біля терміналу вже чекають і автівки, і охоронці. Першим термінал залишає колишній бютівець, потім регіонал, а нині депутат групи «Відродження» Валерій Писаренко. Слідом за ним крокує нардеп Хомутиннік у компанії невідомого чоловіка. двадцять сьоме серпня. Автівки, на яких їздить нардеп Хомутиннік, вже чекають біля віп-терміналу. Цього разу в аеропорт Київ літак прямує з Ніцци.
І знову бортовий номер ві пі сі ві ейч. Останні дві літери – ініціали Віталія Хомутинника. Через велику відстань людей, які виходять з літака, складно розгледіти. На виході з терміналу пасажирів закриває авто охорони. Але у нас дві камери, і з іншого боку ми бачимо вихід народного депутата Хомутинника. Наступного дня вже знайомий літак з бортовим номером ві пі сі ві ейч готується до вильоту. Взагалі вся процедура від заходу в vip-термінал до самого зльоту займає в середньому до десяти хвилин. Жодних натовпів та черг на реєстрації, контролі безпеки чи на перевірці паспорта. А ось і нардеп Хомутинник приїжджає на виліт. Від віп-терміналу миттєво виїжджає мікроавтобус і прямує до все того ж літака, аби висадити пасажирів. А вже за декілька хвилин літак залишає аеропорт. За тиждень після цього бачимо, як літак повертається до Києва, прямує з іспанського острова розваг Ібіца. От тільки цього разу борт сідає в аеропорту Бориспіль, а не Жуляни. А ось і автівки, на яких їздить Хомутинник, залишають віп-термінал аеропорту. Коштує такий Гольфстрім джі двісті вісімдесят, на якому літає молодий депутат, близько двадцяти п'яти мільйонів доларів. У декларації депутата Хомутинника літака немає.
Скажіть, будь ласка, з приводу вашого літака, як давно ви його купили? За які кошти?
Який літак? Ви бачили цей літак?
Літак, Гольфстрім, так, ми знімали декілька разів, вилітали, прилітали.
Так покажіть мені.
А?
Мені покажіть.
Ви нам не вірите? Гольфстрім, бортовий номер можу вам назвати.
Давайте разом приїдемо, подивимось.
Тобто у вас немає літака? Пане Хомутинник?
Раніше журналісти видання «Нове время» писали, що літак Хомутинника зареєстрований на офшор з Кайманових островів. тридцять перше липня.
Гольфстрім джі двісті Galaxy до Києва прилітає з Італії. З літака до vip-терміналу мікроавтобус привозить одразу декілька родин, серед яких впізнаємо народного депутата від блоку Петра Порошенка Сергія Тригубенка, а також бізнесменів Ігоря Сала та його сина. У виданнях «Інсайдер» та «Економічна правда» публікували інформацію, що начебто структури з орбіти Ігоря Сала мали інтерес у вугільному бізнесі на сході України. Інше видання «Наші гроші» нещодавно публікувало розслідування про те, як нардеп Тригубенко курує вугільну галузь нібито під наглядом Ігоря Кононенка. Політик та вугільний бізнесмен, що прилетів одним джетом з Італії, схоже, гарні друзі. У парламенті в робочий час депутата ми не застали. На наш лист з проханням про коментар він також не відповів. Згідно декларації за минулий рік депутат Тригубенко заробив майже сімдесят п'ять тисяч гривень, члени родини – мільйон. Ми знайшли українську авіакомпанію, яка здає в оренду саме такий літак. Середня вартість такого перельоту становить близько двадцяти тисяч євро, а це півмільйона гривень. Ми подзвонили Ігорю Салу, аби запитати, чи бува не бізнесмен оплачував свій спільний із депутатом політ, та чи справді він має інтерес у вугільному бізнесі. Бізнесмен відреагував так.
тридцять першого нуль сьомого ви прилетіли з Італії до Києва у аеропорт Київ разом з народним депутатом Тригубенком Сергієм. Скажіть, будь ласка, хто оплачував цей чартер і що вас пов'язує з народним депутатом Тригубенком?
Ну, ви себе чуєте, що ви кажете, чи ні?
Що саме ви маєте на увазі?
Я перепрошую, будь ласка, я знаю такого депутата, а при чому і я, і він з Італії. Він це він, я це я.
Просто ми зняли, ну, що ви прилетіли на одному літаку з Італії, тому...
Ви бачили?
Що-що?
Ви бачили?
М- Ми зняли більше того.
Та ви що?
І от хотіли запитати, ви з родинами прилетіли?
Хлопці, не чудіть, не чудіть, я перепрошую. Дякую.
двадцять друге серпня. На посадку заходить private jet із Харкова. Серед пасажирів цього ж Gulfstream джі двісті Galaxy помічаємо нардепів від опозиційного блоку Юрія Бойка та Юлія Йоффе. За кілька хвилин нардепи Бойко та Йоффе залишають vip-термінал.
Скажіть, будь ласка, чи літаєте ви чартерами?
Куда?
Ну, кудись по Україні, за кордон.
А ви що за телеканал?
Радіо Свобода, програма «Схема», робимо сюжет про чартери.
Да.
Ми просто зняли, як ви прилетіли на чартері, хотіли запитати.
Правда? А коли це було?
Так, ну ви з Харкова прилетіли.
Коли це було?
Ну, десь тижні.
Ви, по-моєму, нас кимось путали.
Ні, ви прилетіли з паном Йоффе, так.
Серйозно? Серйозно? Вот такое було?
Так, ми на... прямо на трапі вийшли, спускалися.
Та ви що?
Серйозно.
Вот это таке було?
Покажемо.
Покажіть. Покажіть, тоді, тоді поговоримо.
Ні, ну зараз, ні, зараз не все.
От коли покажете мені ваш снимок, тоді поговоримо.
Ну. Добре, тобто ви не літаєте на чартер?
Я такого не сказав.
Скажіть, будь ласка, хто оплачував цей чартер?
Я не пам'ятаю.
Ви не летіли з Харкова до Києва?
Я не пам'ятаю.
Добре, дякую.
У компанії, яка здає в оренду цей літак, ми дізналися, що переліт Харків-Київ коштує вісім з половиною тисяч євро. Бойко, Йоффе та Трегубенко далеко не єдині народні обранці, які використовують один і той самий літак. Так, наприклад, ми двічі зафіксували приліт саме на цьому чартері народного депутата від блоку Петра Порошенка Гліба Загорія. Після першого прильоту нардеп Загорій сів за кермо «Мерседеса», якого немає в його декларації. А згодом нардеп Загорій прилетів вдруге. І цього разу нардеп сів за кермо вже іншого «Мерседеса», якого також немає в його декларації.
Доброго дня. Можна вас на хвилинку? Радіо Свобода, програма «Схеми». Робимо про приватні літаки. Бачили, що ви літаєте.
Это, это точно не ко мне вопрос.
Ви не літаєте?
друге вересня. В аеропорт в Жулянах сідає літак Гольфстрім Джі п'ятсот п'ятдесят з іспанської Ібіци. З літака виходить велика компанія людей.
На виході з віп-терміналу впізнаємо народного депутата Олександра Герегу з дружиною. Охорона Герег, співвласників мережі гіпермаркетів «Епіцентр», починає нервувати.
Не снимай.
Так.
Братан, не такой.
Не, чіп... не чіпайте, будь ласка, камеру.
Я не чіпаю камеру.
Дякуємо вам за те, що ви не чіпаєте камеру.
А можно, можно с тобой пообщаться?
А?
Можно с вами пообщаться?
На яку тему?
Ну, без камеры.
А?
Без камеры.
Ну, я журналіст, я не можу без камери спілкуватися.
Просто пообщаемся, можно?
Ми знімаємо сюжет про тих, про тих, хто користується приватними літаками.
Ну, снимайте уже, можно с вами пообщаться? Ну, можно пообщаться?
Нав...
Хорошо, можно с вами пообщаться?
Навіщо?
Ну, просто пообщаться.
Тобі ж, якщо, якщо немає часу, ось і потрібно поїхати вирішити питання, то, звичайно, тобі ж користуюся.
Mm.
А чому ні?
Mm.
Ну чому?
Тобто у вас власного немає, ви просто орендуєте чартери, правильно?
Орендую чартер.
Літак, на якому прилетіли Гереги, зареєстрований на австрійську авіакомпанію. А цей літак прилетів із Венеції. Це «Фалькон дев'ятсот», один з найдорожчих приватних літаків. Його вартість сягає п'ятдесяти мільйонів доларів. Пасажирами літака виявляються нардеп від опозиційного блоку Нестор Шуфрич та голова адміністрації президента Кучми та кум президента Росії Путіна Віктор Медведчук. Ось Шуфрич та Медведчук з родинами залишають віп-термінал.
А ми от знімали у Жулянах і бачили, що ви прилітали з паном Медведчуком. Це ви прилітали на його літаку, чи це орендований, чи це ваш?
Знаєте, якби, запит... якби я був один, я би вам відповів. А враховуючи, що це інформація, яка стосується і іншої особи, думаю, коректно було б запитати її. Дякую.
Також ми зафіксували інший приліт Шуфрича, цього разу без Медведчука.
Я користуюсь інколи можливістю зробити відповідні перельоти на так називаємих чартерних рейсах, якщо в чому є необхідність.
Угу. А скільки це коштує приблизно?
А залежно від того, який літак, це коштує від півтори до трьох тисяч євро за годину.
За час спостереження ми тричі стали свідками прильоту в аеропорт Київ народного депутата від опозиційного блоку Вадима Новінського.
Усі три рази депутат-мільйонер прилітав на різних літаках.
Я просто иногда, когда летаю э, чартерами, я иногда заказываю самолет, а так я не летаю. У меня нет частного своего самолета нет.
Використовує чартери і нардеп від фракції Петра Порошенка, близький соратник президента Ігор Кононенко. Ось Кононенко приїжджає у віп-термінал. А це літак, на якому з України вилітає Кононенко. А ось нардеп повертається в Україну цим же літаком із Чорногорії.
Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь ви приватними літаками?
Я ну, ні, я не користуюсь приватними літаками. Ін, ін, інколи користувався чартерами, вони проплачені з мого рахунку.
А два... Добре, дякую.
четверте вересня. Цей Гольфстрім джі двісті щойно прилетів із Ніцци. Літак зареєстрований на австрійську компанію. Мікроавтобус закриває трап, тому ми не бачимо, хто виходить. Той самий мікроавтобус зустрічаємо вже на під'їзді до віп-терміналу. Як бачимо, прилетів народний депутат від Народного фронту Андрій Іванчук. Мерседес чекає біля виходу з терміналу. Авто належить Василю Миколайовичу Палійчуку. Чоловік з такими ім'ям і прізвищем, згідно з інформацією на сайті Посіпаки, сформованому на основі офіційної інформації від парламенту, цього скликання був офіційним помічником нардепа Іванчука. Автівка супроводу чатує біля паркану терміналу. Охоронець роздивляється, де розташовані наші телекамери. Згодом «Мерседес» без пасажира залишає віп-термінал. А ті самі валізи, які вантажили із літака, залишаються стояти у холі терміналу. За півгодини авто супроводу Іванчука забирає лише його валізи, а сам він так і не ризикнув вийти перед нашими камерами і, вочевидь, прослизнув через інший термінал. На ринку кілька компаній пропонують переліт Ніцца-Київ на такому літаку в діапазоні від двадцяти до двадцяти трьох тисяч євро або майже шістсот тисяч гривень. Згідно декларації, за минулий рік Іванчук заробив вісімсот дев'яносто одну тисячу п'ятсот вісімнадцять гривень. Прилетів Іванчук один, а отже мав сплачувати самостійно. Виходить, що лише один переліт міг обійтись нардепу Іванчуку у більшу частину минулорічного заробітку.
Ви четвертого вересня прилетіли приватним літаком із Ніцци в аеропорт Київ.
Ви що не перший раз розповсюджуєте неправдиву інформацію. Хто вам за це платить чи замовляє?
Ми вас зняли, як ви виходите з е, Мікроавтобуси і заходите, ви ще закривали обличчя.
Я, я переконаний, це Неможливо. Ви- ви- Скажіть мені, будь ласка, хто, хто вам замовляє ці всі речі? Я вже дивився один ваш, один ваш результат, один ваш результ- репортаж я дивився, який абсолютно брехливий.
Чому ви не можете відповісти? Тобто вас не було. Вас не було в аеропорту Київ? Вас не було в аеропорту Київ четвер?
Ви не боїтеся, що вас притягнуть до відповідальності? Скажіть мені.
Ви не можете відповісти?
Отже, за п'ять тижнів спостереження ми виявили, що народні депутати масово користуються приватними літаками, і багатьох з них, засмаглих щойно із елітних курортів, ми зафіксували у розпал серпня. Літаки, що служать політикам, здебільшого зареєстровані на офшорні компанії, кінцевих власників яких можуть встановити хіба що правоохоронці. Частина знятих нами депутатів, згідно офіційних декларацій, не могли б собі дозволити ні купівлі, ні оренди приватних літаків. Також не гребують нібито бідні політики літати на чартерах разом із бізнесменами. Але усі без виключення народні обранці дуже неохоче розповідають, скільки коштує і звідки сплачується розкіш приватних перельотів, подалі від простих громадян з їхніми натовпами та чергами.
Ми підготували для вас ще багато цікавих та важливих викриттів, які покажемо вже в наступних випусках. Відтепер програма виходить в ефір на ЮА Першому у ще зручніший час, у четвер о двадцятій тридцять. Побачимось вже за тиждень. Щасти!